Так. Що зараз розкажу вам? Трошки, щоб вступ такий зробити, все-таки повернуся до того, що таке мікросервіси. На прикладі, які поняття ми вже типу знаємо з вами. Це що таке контейнери Linux, що таке віртуалізація, віртуалізація на рівні операційної системи, там, як вони працюють, їх принцип роботи. Тепер поговоримо про те, навіщо вони, в принципі, зараз використовуються. Якщо ви там подивитесь про Linux-контейнери, це LXC відео, там була історія їх створення, що таке Linux-контейнери і навіщо їх створювали. Зараз їх специфіка трошки змінилася, бо вони ну, дуже класно накладаються на принцип мікросервісної архітектури. Що є таке мікросервіс? Давайте коротко розкажу, що таке моноліт. У нас є якийсь користувач, він користується комп'ютером, на якому всередині запущена якась програмка, і ця програмка щось робить і віддає результат на запити користувача, результати відповіді якісь видає. От люба програма виглядає так. Тепер, як же виглядає сама програма всередині? Сама програма всередині, по суті, являється для користувача чорним ящиком. В неї є вхід, куди надходять запити користувача. Тут щось відбувається, і вона видає на виході видає якийсь результат. От що відбувається тут? Зазвичай ця програма складається з таких от модулів, які викликають один одного за потреби. Там якась база даних лежить, от щось ми там щось звертаємося до бази даних, відповідаємо і надсилаємо відповідь. От десь так. Архітектуру моноліту, там її теж вона буває доволі складна, вона буває багатошаровою, там шари Буває багатошаровою, припустімо, саме примітивний, так, це база даних. Далі якийсь middleware, чи я не знаю, як його навіть назвати, якийсь, я забув, як називається це. ODT, ODB. Зараз я не готував архітектуру моноліту і забув. Ну, добре, неважливо. Якісь там назви є, якісь тришарові, двошарові архітектури. В принципі, моноліт, він теж складний. Це не просто примітивна якась програмка, яка от просто щось робить просте. Єдина відмінність моноліта від, наприклад, мікросервісної архітектури заключається в тому, що, по суті, ми запускаємо одну програму, одну екзешку. І вона щось робить. Так, там буває база даних окремо запускається, вона до неї звертається. Ну, в принципі, це не так принципово, не так важливо. Це другий моноліт будемо вважати. Але поява у таких от мікросервісів і їх основна властивість в тому, що це не окрема віртуалка, це, по суті, наслоювання на вже існуючу віртуальну машину, вона дуже легка. Тобто наявність підняття якогось контейнеру, воно не займає багато часу, плюс не займає багато пам'яті. Тому такий підхід, така властивість оцих от контейнерів, вона дозволяє нам що робити? Замість того, щоб запускати одну програмку, одну екзешку моноліт, ми можемо розбивати цю програму на підпрограми і запускати їх в контейнерах. Тобто користувач, по суті, сприймає це все знову ж таки як якийсь великий чорний ящик, на який він надсилає запити. Але всередині в нас запущено багато віртуалок, їх багато. Кожна віртуалка, по суті, являється якоюсь послугою, яка надається сервісом. І от кожна віртуалка піднімається в контейнері. Не обов'язково, але от давайте зараз так будемо думати. І ой, кожна віртуалка, кожен сервіс піднімається в контейнері. І що відбувається далі? В нас йде взаємодія оцих от мікросервісів, ой, оцих от віртуалок між собою. Сукупно це виглядає як одна програма. А насправді це дуже багато віртуалок, на яких запущена одна програмка. Одна програмка, одна програмка, одна програмка. Тобто, але разом це не буде три програми, це буде одна програма. Нащо така складність? Такий підхід дозволяє і підвищувати стійкість вашої системи, тобто надійність її піднімати. А також такий підхід дозволяє що робити? Дозволяє гнучко заміняти якісь елементи. От, напевно, одна з основних проблем моноліта заключається в тому, що моноліт або працює, або не працює. Якщо вам треба перевстановити моноліт, наприклад, зробити якийсь апдейт. От у вас є моноліт, і от якийсь шматочок ви переписали код. Вам треба зупинити повністю моноліт, апгрейднути код цього моноліта і потім його запустити по новій вже з новим цим шматочком апгрейднутим. Це займає деякий час. Це займає деякий час. І, в принципі, в залежності від моноліта, це може бути або там півхвилинки непомітно, або буває і на 40 хвилин, на годину, на дві. Такий підхід, він, в принципі, має місце бути. Це не так і страшно, особливо, якщо там, умовно кажучи, ви якусь іграшку запускаєте чи якийсь застосунок, ну, хай там 40 хвилин воно не буде запускатися. Десь на фоні вночі, поки не користуєтесь, перезапуститься. Але от, наприклад, такі системи типу, ну, давайте Facebook візьмемо. От якби він був монолітом, і треба було б викатити оновлення, що треба було б робити Фейсбуку? Фейсбуку треба було б або класти сервіс повністю, і всі б чекали оновлень Фейсбуку, як, о, це буде там 2 години, поки Фейсбук не буде працювати по всьому світу. Або трошки складнішу систему створювати з двох, наприклад, інстансів, які синхронізуються один з одним, і по черзі класти ці інстанси. Тобто тут покласти, обновити, потім цей запустити, цей покласти і оновити. Такий підхід, по суті, має місце бути, і він існує. Тобто це нормальна практика розподілених систем. Єдине, що тут є складність синхронізувати дані між цими двома серверами. Тобто, саме простий приклад, у нас є якась база даних, і тут є якась база даних у наших монолітів. І коли ми пишемо і надсилаємо повідомлення сюди, у нас от ця база даних заповнюється, а не ця. І тому, коли ми кладемо цей інстанс і всіх перекидаємо на цей інстанс, у нас вже відбувається проблема, що нам, ну, треба спочатку імпортувати сюди дані. Припустімо, як варіант. Тобто проблеми будуть існувати, їх можна вирішити, але навіщо? Навіщо, якщо, наприклад, оцей от моноліт розбити на якісь сервіси, і, припустімо, ми якийсь сервіс хочемо оновити, ми що робимо? Зупиняємо один оцей сервіс, ми його зупиняємо, а все інше продовжує працювати. Так, він не буде працювати. Тобто, якщо один мікросервіс, там, сервіс звертається до цього сервісу, то вони теж перестануть працювати, в принципі, на даний момент. Або будуть працювати недостатньо коректно. Але при цьому оцей от сервіс, який ніяк не контактує з нашим оновлюємим сервісом, і цей той, що там згори, вони всі будуть працювати і надалі, все буде гаразд. Користувачі можуть навіть і не помітити, що там впав якийсь сервіс. Як приклад, можна навести знову-таки Facebook. Колись, роки вже два назад, вже змазалося все, впав сервіс обміну повідомленнями між користувачами у Фейсбуці. Як це виглядало? Люди, які не писали нікому і не постили ніяких картинок, не додавали якісь фотографії, вони навіть не помітили нічого. Вони заходили у Facebook, гортали стрічку новин, дивилися ці новини і навіть не знали, що насправді ці новини вже старі і що вже 3 години ніхто не може додати нову новину. Це відбулося чого? Того, що впав один із сервісів. Не весь Facebook впав, а лише один зі сервісів. Сервіс там додавання контенту всередину там базу даних. Вони його перепідняли і все запрацювало. Ну так, це заафектило, вплинуло на роботу обміну повідомленнями і публікації нових постів. Але все інше працювало. Так, тобто таким чином, в принципі, навіть надійність системи, вона підвищується. Бо якщо у нас моноліт і падає якась частинка його, то весь моноліт падає. Ну, або починає працювати некоректно, треба ребутати його. Ось. Або танці з бубном робити все-таки, щоб воно таке запрацювало без ребуту. Так, ну це трошки про мікросервіси. І зараз давайте якраз 9 година, зробимо паузу на 4 хвилини. Я зупиню запис і продовжу вже розказувати вам наступною, нашою темою нашої лекції буде, господи, забув, як це слово, не оркестратори, зараз, зараз, зараз. Брокери повідомлень. О. Я розкажу, що таке брокер повідомлень, навіщо його використовують і, по суті, його недоліки і переваги. Так.